Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Радий вас всіх тут бачити. І слава Богу, у мене не робочий день, я сьогодні тут не працюю. Так, бо це, ну знаєте, робота офіціанта доволі важка. Я просто виступав в цьому закладі, і власник закладу каже: тебе така крута подача, Влад. Кажу, мені дуже приємно. Вам подобається мій стендап? Він каже, ні, нам треба офіціанта. Так, але я, я не розчаровуюсь, знаєте, тому що я з маленького містечка, там, блядь, ще гірша робота. Там тільки пилорама, уявляєте? Ти приходиш, ти кажеш, я хочу чогось навчитися. Вони тобі кажуть, ми тобі все пояснимо на пальцях. І дивишся, у них нема пальців. Ну, трошки, трошки менше пальців, ніж звичайних людей. І з такого містечка, знаєте, у нас одна кав'ярня, одна кав'ярня. Какао на ній пише. Ясно і понятно, ну, англійськими буквами, какао. Люди читають сосао. Я не дивуюсь. Розумієте, мене однокласники не всі вміли читати. У мене був однокласник, якому так даєш пачку сигарет, і він такий ку-ку-ку-ку-ку. І каже, ти зозуля чи людина, Бодя, ти за***бав. Дай сюди, я прочитаю. Я читаю, куріння шкодить вашій вагітності. Він каже, піздьош, моя мама курила, що єбнута. Каже, Бодя, і воно й видно, ти урод, ти читати не вмієш, подивись на тебе. Ти... Такий я в школі вчився, знаєте. Пам'ятаєте свою класну керівничку? Я теж, я її ненавижу, розумієте, вона... Заходила істота просто в ботфортах отаких, з такими лінзами. Крізь них Плутоній, блядь, видно, отакі. Отакі в неї були лінзи. І голос такий високий, що тебе глушить. Ти ультразвук, це ніби еф шістнадцять взлітає, а не людина з тобою говорить. І знаєте, в неї була дуже цікава особливість. Ти на неї так дивишся, на її оце, і ти не помічаєш одного дуже важливого елементу. Брів. Ти думаєш, де брови? В неї, знаєте, вічна ідентифікація у Фейсбуці. Дві галочки. Розумієте, я думаю, тебе що, онкологія? Що? Ну, як це тебе пояснити? Ладно, трудовик, промахав палець, різав фрезу, дошку якусь, ну. Ти брови втратила, як? Що сталося? Я не розумію. Серйозно, в мене була однокласниця, яка мала татуаж брів, ну, чотири хвилини серветка, і вона міняє особистість. Ніби хіміотерапія людини. Ти думаєш, що сталося? Я, я не знаю. Так, працюю офіціантом і, знаєте, деколи люди щось жаліються. Я пам'ятаю, один раз жінка дійсно каже, дуже, дуже душно. Я кажу, ну вас багато просто. І я не помітив, що в неї зайва вага, розумієте? Я прямо на неї показав. Дякую, дякую. Ви один, ви розумієте, ви розумієте. І я думаю, як її успокоїти? Може, якісь крильця запропонувати, <laughs> я не знаю. Прийшла раз моя колишня, каже, я їм в ресторанах. Кажу, я теж, будеш доїдати чи ні? <laughs> Я теж їм в ресторанах, знаєте. Та, працюю. Я працював на різних роботах, завжди дуже тупі питання на співбесіді. Ким ти себе бачиш через п'ять років? Я не знаю, я живу в гуртожитку, я, я їбу, чи я буду бачити через п'ять років, розумієте? Каже, а яка у тебе сильна сторона? Я не мій дід, в мене не було інсульту. От по ньому видно, яка сильніша, яка слабша. Ну, моментально орієнтуєшся по ньому. Все дуже просто. Так, і працював я раз у Глово. По дурості дуже сильно. Я думав, що в мене дівчина вагітна. Знаєте, коли вам менше двадцяти, ви їбатесь і взагалі не знаєте, що ви робите. Ви такі, вау, як вона працює. Вона любила їсти мівіну <laughs> і не знала про наслідки. Знаєте, в неї, в неї був гастрит, вона дістала затримку. І я такий, боже, все, боже, поможи, я не знаю. Якщо в неї буде на одну полоску менше, я піду в монахи. Я, я більше так не буду, боже. Ну, я не хочу більше, то, то того не вартує. П'ять хвилин радості і двадцять років заїбу, поки воно виросте. Нахуя, я не хочу. І я не знав, що робити, розумієте? Вона каже, Влад, дитина або від пива, або від тебе. Я не знаю, живіт появився, ну. А я дійсно знаю, чи я тато, ми в гуртожитку сексом займалися, там можна від матрацу залетіти в цілому, розумієте, там дуже, дуже, ну, я думаю, що мені робити? Треба готуватися, стати батьком. Я думаю, треба дивитися кохана, ми вбиваємо дітей. Я подивився і зрозумів, що мої діти і кабачки не мають поєднуватися. Не можна, не можна дітям давати те, що вони можуть засунути в себе. Це, це неправильно. І <laughs> я працював у Глово, знаєте, і люди дуже дивно реагують, коли ти працюєш у Глово. Йде мама з дитиною і тиче на мене пальцем, пізда невихована, пальцем на мене тикає. Каже до малого, каже, не будеш вчитися, будеш такий самий. Я на державну, ну, я маю стипендію, дура, ти от, куди ти тикаєш? В себе тикни. Тварь. Е, це от. І ще така робота, знаєте, ти постійно на вулиці. Я пам'ятаю вечір, я дуже хочу пісяти, дуже хочу пісяти. Я просто несу той сечовий міхур і той рюкзак жовтий, я не знаю, що перше випаде, я чи той рюкзак. Я так дивився, стіна, знаєте, і знаєте, такі стіни, ну, де пише, ну, де достати наркотики, от такі стіни. Я думаю, ну, ідеальна ідея тут попісяти. Я роблю своє діло, так стою і чую ззаду кроки. Поганий знак, знаєте. <laughs> Ти беззахисний, навіть побігти не можеш, ти вже штани спущені, ну. Я чую ззаду відділ наркоконтролю. <laughs> Кажу, я кур'єр, вони кажуть, ми знаємо. <laughs> Показує галерею.
Вони кажуть, ми тебе відвеземо в райвідділок, знаєте. І райвідділок не від слова рай, там немає ангелів. Там вертеп, там козли, чорти, петухи, мужики, і оця вся штука, це зоопарк, ти їдеш в обіз'яну, отак, отак це називають в народі. Та, відпрацював я на таких роботах, знаєте, працюю на тих роботах, але грошей взагалі більше не появляється. От весна, знаєте, весна, хочеться з дівчатами погуляти. Сижу на лавці і щось, знаєте, є таке, що живіт говорить. Говорив сквозь живіт, мене говорить. Він нічого не їсть, просто, розумієте, він такий у-у-у, ніхуя не їсть. Такий сиди тихо. Ніхуя, каже, теж сиди тихо. Треба щось робити. А він не зупиняється. І такий у-у-у. Він себе прогодувати не може, думаєш, він тебе прогодує. І вона вже така, чую бомж, <laughs> чую бомж. Каже, йдем на каву, <laughs> йдем на каву. Йобана кава у Львові, сто двадцять гривень за фільтр, це ужас. Я розумію, що в Букхані вибили вітрину. Я розумію цих людей повністю. Я би був сам таким, якщо б я туди ходив. У мене на карті двісті. Вона бере цей фільтр, дивиться на мене, каже, а ти чого нічого не п'єш? Я кажу, вода пі***та, попробуй. Може, тобі сподобається. Відповідно, приходить час, вона каже, ще одну каву. Я думаю, ну я гуманітарій, ну щось наклеїться. сто двадцять плюс сто двадцять, двісті сорок. Я надіюся, я молюся вже, просто думаю, ну боже, я більше так не буду. <laughs> Знов то кажу. Приходить е, офіціант з терміналом, і я не чую, я чую і чую, що не прийшла оплата, думаю, що їй казати? Я в криптовалюті, <laughs> ще щось, ну, треба щось придумувати. Та, двадцять років, у мене п'ятдесят тисяч кредитного ліміту, я думаю, бля. Ну, знаєте, я, і що я після себе лишу батькам? Борги, чеки? Ну, типу, до мене дзвонять колектора, питають, доброго дня, Владислав. Я кажу, доброго дня. Вони кажуть, що робите, чим займаєтеся? Я кажу, стендап. Вони кажуть, не смішно. <laughs> Ви розумієте? Ну, не смішно, мені теж, чесно, ну, хватить до мене дзвонити, я вже за***ався міняти номера, чесно, <laughs> я вже, я вже не можу. Так, але знаєте, я гашу кредити іншими кредитами. От я отак вибрав собі, у мене матрьошка, воно росте, я не знаю, скоро буде <laughs> Зеленський їздити, закривати мені кредити, я не знаю, до чого це докотиться. Я приїжджаю до батьків на повному серйозі, як Зеленський, я такий, мені треба передача, я не знаю, як прожити зиму. <laughs> Будь ласка, мені треба допомога, <laughs> дайте мені тушонки. Я три дня не їв, <laughs> дуже хочу. Та, татові, до речі, не подобається мій стендап, він попросив мене поміняти прізвище, розумієте. І я не розумію, чому він попросив мене поміняти прізвище. Моє прізвище не Ротшильд. Ну, типу, ну, ну, що ти виїбаєшся, я не розумію. Ну, Данкевич та й Данкевич, най собі буде. Ну, мені здається, що моя, якщо, якщо в мене є ще молодша сестра, якщо вона піде в OnlyFans, він взагалі охує.
Він такий, я не знаю, що робити, я поміняю прізвище. Він просто буде дивитися на мою маму і такий, попробуй щось зробити. <laughs> Я не знаю. Ну, бо в мене трошки жорсткий гумор, знаєте, я ріс біля кладовища. Ріс біля... Безлімітно солодке, ну, плюс, безумовний. Всі просто йдеш зоряне сяйво, ромашки, люба хуйня. Закидуєш, гуляєш. Дуже класно з дідом грати в футбол, знаєте. Пасуєш в хрест просто, так копаєш. Я його назвав Кріштіану, знаєте, гранітний. От. Дуже класно пасує. З дідом хованки взагалі не біда бавитися. Дуже легко. Ну, він постійно там сам ховається. З дві тисячі десятого року я знаю, де він. Де я просто такий. Ладно, я би не хотів, щоб насправді це відео подивився мій дідусь і бабусь, тому що вони ще живі. І я такий, просто подивиться, він нас похоронив заради такого поганого жарту. Я їх розумію, якщо чесно. Я вже зрозумів, що все пропало, мене бабуся вітала з, з новорічними святами. Писала мені ікону. <laughs> А що ще? А що ще, розумієте? Галичина. Ну, і писала мені ікону, ну, і зверху пише Перес. Я вже зрозумів, що вона не мені одному прилітала, та ікона. Я не в пріоритеті. Я перша дитина, припишіть на мене хоч щось. Якщо не хату, то хоч капліт. Хоч би щось було, ну. Я заслужив. <laughs> Типу. Е, працював ще на різних роботах, насправді ще працював в дитячому таборі. Е, з дітьми працював. І там, знаєте, дитячий табір від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Діти їбуться, що піздець, я вам чесно кажу, так їбуться, що страх. Я думаю, що їм можна, мені з ними ні, я не розумію. Там басейни, лівчики, труси, я такий, боже, добре, що в воді не видно стояків, дуже класно. Е, і там діти з Києва, вони прямо зовсім інакші, розумієте, там е, дитина дивиться на капличку і така, дом з крестом, що это? Я кажу, тут люди моляться, вона така, ніхуя собі. <laughs> Просто дитина в азарті. Е, був малий взагалі дуже тугий, тормоз, він дивиться на кущ малини і каже, що це? Я кажу, малина, закусуй, типу, я, ну, типу, щось будемо з тим робити, бо я в дитинстві ригав веселкою, знаєте, мені здається, <laughs> я так попробував фрукти, я слабо алкоголь і пив капець, знаєте, був дуже погана дитина. І ми ще завжди закусували, знаєте, не чимось нормальним, ми брали багет і, і корку, знаєте, це за шістдесят гривень. Ікра лосося, там пише ікра лосося, розумієте? Це не ікра лосося, це аборт лосося, це якийсь окунь взяв цього лосося, <laughs> блядь, натягнув, і це за шістдесят гривень продають. Розумієте? Дуже неприємна штука. Але в такій школі я вчився. Мене бісять успішні люди у Львові. У мене є однокласник, який каже, я в восьмому класі виграв путівку в Дюссельдорф і поцілувався там з однокласницею. Я думаю, піддато. А я в восьмому класі сідав в автобус, ну, Богдан жовтий такий, знаєте, на ньому ще якогось хуя писало Ісусу, знаєте, слава Ісусу Христу. Ми виглядали як дітушки, тітушки, просто бриті наголо діти в спортивних костюмах, пакуємося в автобус, куди ми їдемо? На Майдан, в Палестину, типу, я не знаю. Просто в монастирі, одні монастирі. Я, я, я що жид? Ну ж куди ви мене возите? Чого? Для чого? Ну, я не цілував однокласниць, цілував Матвія, Миколу, Івана, Петра, типу.
Дякую, дякую. Нарешті ви похлопали. Так довго я того чекав, серйозно. А, не умри. Живи до кінця виступу. Е, і, ну, і розумієте, тими губами я можу скелет зібрати. Просто я, я все перелизав, типу. <laughs> Це ужасно, да, дуже, дуже це от. Ну, нічого, нічого. Знаєте, я один... <laughs> я, я мав гріх зразу з дитинства. Мені мама подарила кролик. Вона принесла мені його на подушці і поставила, я не знаю, як його звати, він занадто мало прожив, знаєте. У мене просто не було мультиків, у мене зразу було полювання і рибалка. Батьки готували до життя в горах, розумієте? Я сижу, дивлюся, кролик трясеться. Можливо, через те, що там фігачить городи, чи <laughs> просто йому це не подобалось. Я вирішив, що кролик замерз. І я отак беру <laughs> подушку, беру кролика на кролика. Дивлюся, кролик дуже сильно мерзне, ще сильніше, я думаю, ну я ще сильніше тебе зігрію. Тебе зігрію так, що ух. Дивлюся, кролик заснув. Правда, з відкритими очима, дуже дивно спить, я такого ще не бачив. Я дивлюся мультики, думаю, що ще треба кроля погріти. <laughs> Подушку грію кроля. Заходить мама, каже, що ти робиш? Ну, каже, ці от колисаю кролика. Вона каже, вже навічно все, ти вже відколисав. У мене дитяча травма, я не знаю, що робити ще. Ну, типу, перше причастя, йду до попа, кажу, доброго дня, я вбив кролика. Він каже, молодець, господар. Я думаю, ти що? Немає що ще сказати, чесно. На цьому в мене все. Дуже вам дякую. Прекрасна публіка. Я Владислав Данкевич.